УкраїнськаНароднаБалада "Ой чиє ж то жито". Ой чиє ж то жито, чиї ж то покоси, чия то дівчина розпустила коси. Коси розпустила, гулять не ходила, молодого хлопця навік полюбила. Проводжала мати сина у солдати, молоду невістку в поле жито жати. Жала вона, жала, жала, не дожала, і до сходу сонця тополею стала. Прийшов син до хати: "Здравствуй, рідна мати, де ж моя дружина, що не йде стрічати?" Не питайся, сину, про свою дружину, бери топір в руки, рубай тополину. Як ударив перше, вона й похилилась, як ударив вдруге, вона й попросилась. Не рубай, коханий, бо я твоя мила, на моєму листі спить твоя дитина. Ой, чиє ж то жито, чиї ж то покоси? Не спішіть, дівчата, розпускати коси.